Білозерська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 15 Білозерської міської ради Донецької області. Помазан Поліна, учениця 10 класу, з темою «Мова». Мова – неоціненний скарб нашого народу, добутий тисячоліттям. В ній безсмертна душа, щирості, радощі й печалі, історія і звичаї, і наше спільне майбутнє. Як найцінніша спадщина, як заповіт поколінь, нащадкам передається любов до рідної мови і до рідного народу. Людина може покинути батьківщину і більше ніколи не чути рідної мови. Але у підсвідомості залишаються колискові, які виспівувала їм мати. Залишаються перші враження, добуті тільки цією рідною, єдиною та неповторною мовою. У світі дуже багато мов, і для кожного своя мова найкраща. Але для мене українська мова найрідніша, найкрасивіша та найцінніша. Нею написано багато творів, віршів, пісень та оповідань і приказок. Наша мова милозвучна, гарна та прекрасна. Недарма ж її називають солов'їною. Знання рідної мови свідчать про високу освіченість, культурність та духовність людини. І як казав великий письменник Володимир Сосюра, хто мову свою забуде, той серце забуде своє.